Михайлівка Рубежівка – одне з найстаріших сіл Києво-Святошинського району. Його офіційна історія починається з початку сімнадцятого століття. Тоді воно називалося просто Рубежівка. Інша частина назви – Михайлівка – з'явилася пізніше. Пов'язана вона з місцевим храмом. З ним же пов'язане і головне свято місцевої громади – День села.
Раз у рік проходиться масове таке гуляння на День села, на Михайла, так як у нас храм вважається. Ну і кожного року підтримується ця традиція.
Традиція збиратися на день народження села міцніла та змінювалася з роками. Але старожили кажуть, і раніше, і зараз однаково радіють святу.
З самого начала приїжджали до нас на коні. Михайло на такому тому. Артисти, звісно ж, ну, поти дуже красиво. Приходила церква, освящали в круговую. От і все. Потім кожен виставляли, як вам сказати, кожна столова пробували свої лакощі, усякі покупали. З сьогоднішнього дня трошки вже культурніше, бачите, вже пішли вперед, вже коня немає.
Цього року замість коня було чимало інших розваг. Костюмовані аніматори і солодка вата, конкурси і дитяче талант-шоу, артисти самодіяльні і професійні. Приїхав фіналіст Ікс-фактору Влад Ульянич і навіть зірка українського шоу-бізнесу Віктор Павлік. Такого масштабного свята в селі ще не було, і настрій був відповідний.
У вас як вам тут у Рубежівці живеться?
Спасибо. О, чудово.
Красиве село, люблю це село. От. І до Києва близько.
Тут дуже багато різноманітних свят для дітей, і мені подобається тут.
У нас новий голова, і тут пішло все, у нас строїться новий стадіон, багато нових для дітей як площадок недавно построїли там. І вже живеться набагато лучше, ніж було со старим.
За останній рік в селі справді багато чого змінилося. Нові дороги, освітлення, будують будинок культури, оновлюється центр. І це лише початок перетворень.
Рубежівка на сьогоднішній день переживає такий етап, як колись, може, Грузія перед приходом там новаційної влади, яка розвила її там до, до невпізнанності. У нас дуже розвинутий там і спортивний напрямок, у нас футбольна команда стала першою в області, у нас будуються стадіони, у нас великі плани на майбутнє, і ми думаємо, що всі жителі будуть дуже раді бачити ці зміни.
Минулого року Михайлівка Рубежівка прийняла рішення об'єднатися з Ірпенем. На нову об'єднану громаду люди покладають особливі надії, адже сьогодні для вирішення питань їм доводиться їздити у Боярку, а це не дуже зручно.
І, звісно ж, люди від цього страдають, тому що, по-перше, добиратися, по-друге, очередя там такі страшенні. От, звісно, лучше було б, щоб воно було ближче і щоб ми функціонували. У нас дуже гарне велике село, гарні люди, от, щоб воно у нас процвітало, щоб у нас була підтримка. Якщо будемо, я думаю, до Ірпіня все-таки підтримка буде, от ми на це надіємося, що буде все хорошо.
І лікарні нас будуть брати до Ірпіня, а не до Боярки ми поки доїдемо. І скори нас будуть обслуговувати ірпінські, як бучанські. Не поки дождешся Боярку. На все тільки краще.
Віра у краще, вдячність за те, що є, і повага до ближнього – основний лейтмотив Дня села Михайлівка Рубежівка. З цим тут живуть і про це мріють. І дорослі, і малі.
Щоб всі жили мирно, щоб вони доглядали за селом, не кидали сміття, щоб вони були дружніми.